Вітаю вас на другому занятті курсу з Excel, базові поняття, і порозмовляємо сьогодні про автозаповнення та розрахунки в Excel. Зазначимо комірку А1 і впишемо з клавіатури місяць. Зазначимо комірку B1 і впишемо розмір вкладу. Як ви бачите, якщо в наступній комірці немає тексту і жодної інформації, формул, то Excel автоматично текст з попередньої комірки, якщо він не влазить, не вміщується, то заповнює їм комірку C1. Це не означає, що якісь дані були вписані в комірку C1, це тільки візуально, для того, щоб покращити вам життя. Якщо ми зараз пишемо сюди день тижня, як ви бачите, день тижня замістив D1, а в комірці B1 текст став скритий. Це не означає, що дані були видалені, це означає тільки, що просто комірка заховалася за змістом наступної. Щоб змінити розмір, нам достатньо між стовпцями натиснути клавішу ліву миші, утримати її і змінити розмір. Так само день тижня, щоб змістився, робимо. Якщо ви хочете підігнати розмір стовпця під текст, то достатньо два рази лівою клавішою миші натиснути. І Excel автоматично все зробить за вас. Зараз розмовляємо про автозаповнення. Нам треба вписати місяці, коли ми будемо робити вклади. Зараз я розкажу, що за задача. Поки що розмовляємо про автозаповнення. Вписуємо січень і зазначаємо, натискаємо клавішу Enter або натискаємо на іншу комірку. Я зараз мог би писати всі місяці року, але я не буду цього робити, бо є така класна функція автозаповнення. Для цього я зазначу цю комірку. Як бачите, з'явився маркер зелений квадратик, це маркер автозаповнення. І коли ви наводите на нього мишу, він змінюється на чорний хрестик, за який треба хватитися, затиснути ліву клавішу миші і протягнути наш місяць. Як ви бачите, автозаміна автоматично підвантажує місяць. Нас цікавить рік, тому закінчимо на грудні. Якщо ви продовжите її далі, то місяці пойдуть далі йти. Цього я зараз цього не потребую, то, в принципі, ці місяці можна видалити. Для цього зазначаю, що я хочу видалити, та натискаю клавішу Delete. І так само розтягую автоматично, натискаючи два рази клавішою миші лівою, для того, щоб наш стовпчик зрівнявся.
В день тижня аналогічна ситуація. Якщо ви впишете понеділок і зробите так само, то у вас автоматично заповниться дні тижня. Нам вони не потрібні, тому їх так само зазначаємо і видаляємо клавішу Delete. Для того, щоб зробити свої ці списки, ви можете перейти в файл, лівий нижній кут параметри, вибрати вкладку Додатково, перелиснути до самого низу, редагувати користувацькі списки. Тут вже створені автоматичні списки Excel, так само створені мої так звані кастомні. Якщо у вас є список працівників, ви можете, використовуючи їх, наприклад, в звітах, собі зробити і заповнити автоматично, Excel буде це все розуміти. Якщо ви хочете створити новий, натискайте новий, створюєте перший вірш, то що буде мати, Enter, другий вірш, Enter, третій і так далі. І натискаєте Додати. Як бачите, цей список автоматично збережений. Щоб його видалити, зазначайте його активним лівою клавішею миші та натискаєте Видалити. Тут попередження, ОК, як бачите, список видалений, ОК. Це основне, що ви мусите знати. Далі порозмовляємо про нашу задачу. Наша задача полягає на тому, що ми хочемо покласти гроші до банку і ці гроші покласти під якийсь відсоток. Щоб знати, скільки ми заробимо, коли заберемо через місяць, через два, через три, через рік, то ця формула буде нам це автоматично рахувати. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно натиснути місяць січень і вписати формулу або тут, або тут. Для того, щоб писати текст, вписуєте просто текст. Якщо ми хочемо вписати формулу, починаємо з знаку равно, як в математиці. І нам треба. Ми хочемо внести 50 тисяч гривень і маємо в банку відсоток, наприклад, 12%. І це все поділити треба на 12 місяців і натиснути клавішу Enter. Зараз при такому відсотку 12% ми в місяць отримуємо з тієї суми 500 гривень. Але нас цікавить, скільки ми зможемо зняти, тобто плюс гроші, які ми з вами додали на рахунок. Для цього просто треба натиснути плюс і додати наш вклад.
І тому ми отримуємо 50 500 гривень. Того, щоб в наступній комірці це розрахувати, то робимо так. Будемо користуватися автозаміною. Натискаємо равно. І зараз будемо, собственно, заповнювати нашу формулу. Уявіть собі, що ви хочете покласти 50 тисяч гривень з відсотком, уявимо собі так, 20% місячного прибутку на рахунку, якщо вони лежать. Для цього що нам потрібно? Нам потрібно початковий вклад 50 тисяч, помножити на відсоток, який дає банк, наприклад, 15%, і розділити на кількість місяців. Цього ми отримаємо 625 гривень. Але це наш прибуток, нам потрібно знати, скільки ми зможемо під кінець місяця чи на початку наступного зняти зі свого банківського рахунку. Тому до цієї суми треба додати наш початковий вклад 50 тисяч гривень. І ми маємо цю суму. Далі будемо розраховувати наступний місяць. Наступний місяць так само позначаємо равно, обираємо суму попереднього вкладу, натискаючи лівою клавішою миші. Як ви бачите, автоматично пунктиром підсвітилася ця комірка, з якої ми беремо дані. Ми помножуємо їх на наш відсоток 15, ділимо на 12 місяців і додаємо, скільки в нас вже є на рахунку. Натискаємо Enter і стільки грошей ми будемо мати під кінець другого місяцю. Тепер дивіться, логіка наступних всіх обчислень така сама. Беруться дані попередньої комірки, помножуються на відсоток і додається сума попередня, яка в нас є на рахунку. Тобто формула, ця, яка в нас тут вписана, буде коректна для всіх, тільки буде зміна цієї комірки. Тому робимо наступне. Користуємось знову маркером автозаповнення, переводимо курсор, бачимо червоний хрестик, затискаємо ліву клавішу миші і тягнемо донизу. І як ви бачите, Excel все за нас зробив. Зараз можемо подивитися саму логіку. Для цього переходимо в вкладку «Формули» і натискаємо «Показати формули». Як ви бачите, логіка дуже проста. Excel все розуміє, до якої таблиці ці дані належать, і просто по порядку ці дані всі замінює.
Зараз, наприклад, ми хочемо привести таблицю в більш зручний для нас вигляд. А саме, ми хочемо з вами мати автоматичну формулу для розрахунку будь-якого вкладу на будь-який відсоток. Що ми для цього зробимо? Давайте для наглядності виділяємо нашу таблицю, перевожу курсор до її кордону, затискаю ліву клавішу миші і переміщую її на 6 рядків вниз. Як бачите, формула автоматично перерахувалася відносно першої комірки. Добре, таблиця у нас перенесена, формули розрахувались правильно. Можемо ще раз зайти в формули, подивитися, все добре. Автоматично Excel зрозумів, що дані були перенесені, і за тою самою логікою це все розрахував. Скриваємо їх. Тепер ми хочемо, щоб в нас сума, наприклад, була змінною. Тобто ви хочете розрахувати для будь-кого по цій формулі, для того треба мати суму їх вкладу. Вписуємо вклад і вписуємо суму спочатку ті самі 50 тисяч гривень, для того, щоб зрозуміти, чи правильне значення у нас розрахується по цій формулі. Для цього переходимо в нашу комірку і замість початкової суми ми беремо значення з комірки B3 і так само робимо тут. Натискаючи Enter, ви бачите, що розрахунки не помінялися. Тепер, змінюючи цю суму, Excel автоматично буде перераховувати нам всі дані в даній комірці. Це дуже зручно, коли вам треба робити такі розрахунки. Таким чином, значення таблиці залежить від суми вкладу, тобто від значення комірки B3. Ми можемо винести в окремий рядок і відсоткову ставку, щоб була можливість її також змінювати. Але для цього нам знадобляться ще деякі додаткові відомості, про які йтиметься на наступному уроці. Дуже дякую за увагу і до зустрічі!